Пані та панове, давайте привітаємо у нашому етері спецпризначенця, офіцера Збройних сил України, народного депутата України восьмого скликання Ігор Lapin з нами на живому зв'язкові цим ранком. Пане Ігоре, доброго здоров'я, раді вас бачити. Спасибі, що час знаходите для діалогу з нами.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Слава героям! Ну ось давайте спробуємо е, ці теми об'єднати та і е, отак от картинку змалювати, у тому числі спираючись на перспективу зустрічей в Абу-Дабі, які сьогодні, вочевидь, е, мають відбутися. Коли Дональд Трамп е, сказав про е, енергетичне перемир'я та і е, терміни означив, він тим самим поставив крапку у сприйнятті того, на який термін дійсно було це перемир'я, чи чому він от саме ці дати мав на увазі і оперував ним?
Ну, перше, чому він саме мав ці дати? Тому що потрібно ж було якось виправдати Путіна. Ну як, він же ж з Путіним чудові зв'язки в них, чудові стосунки, вони там чуть ли не друзі, і Путін його послухав, і він от такий великий. Насправді Трамп збрехав, кажу чесно. Чому? Підтвердження моїх слів може бути інформація про те, а якщо поцікавитись у військах наших сил безпілотних систем, ну як мінімум хоча б про такий наказ, а коли нам заборонили бити по енергетичній структурі, інфраструктурі Російської Федерації. До окремого розпорядження від двадцять дев'ятого числа. Отже, Зеленський сказав правду. Чотири дні в тижні вийшло. А у Трамп збрехав, бо в нього від неділі до неділі. Про енергетичне перемир'я я вважаю, що це взагалі був абсурд. Просто треба було подивитися на прогноз погоди, на можливості росіян накопичувати, і в принципі тут все складається так, як і було раніше. Пауза, вдарили сильніші морози, Путін знову вдарив. Ми можемо зараз з вами подивитися на прогноз погоди. Наприклад, в Києві подивитися, коли в нас там потепління, і ще одна хвиля морозів буде вівторок, по-моєму. Так, вівторок, середу, чи понеділок, вівторок наступного тижня. Тому, в принципі, можна очікувати, що до того часу вони ще раз вдарять. Ну, ми без всяких перемир'я з вами можемо оприділити, скажімо так, алгоритм потужних ударів росіян. Тому тут я на стороні Зеленського, який сказав дійсно правду, і, в принципі, тут додати більш нема що. Що стосується Рютте і його промови, ну, можу зробити висновок один. Поки що літаків нема, кораблів нема, підводних лодок нема. Ну, коротше, поки що нічого нема, але за, через сімдесят дві години, якщо другий раз росіяни тицнуть, то ми тоді впряжемося. Я хочу нагадати глядачам, що двадцять четвертого лютого весь світ сперечався, сімдесят дві години протримається Україна чи тиждень.
Це було просто, я так, знаєте, риторичне запитання нашим глядачам, чи вони це пам'ятають. От, всі вважали, що ми за сімдесят дві години впадемо. Але незважаючи на те, ми вже чотири роки після повномасштабного вторгнення і одинадцять років з чотирнадцятого починаючи, вже дванадцятий рік ми тримаємо рубежі. Тому, як би там що би не говорили би, наша єдина гарантія безпеки – це Збройні Сили України. Так, звичайно, буде приємно, якщо нас до того часу будуть фінансувати нам велику армію, яка є бронежилетом Європи, і якщо до того часу з нас зроблять такого озброєного, як казали, дикобраза, да, до якого ні, ні, ніхто не може підійти, щоб у нас є купа, купа, купа всякого озброєння. Так, звичайно, це буде дуже добре, лише це може стримати росіян. Але давайте говорити відверто. Ми маємо віддати території до цього чи після цього. Бо так якось виходить, що ви віддайте території сьогодні, а гарантії безпеки ми з вами підпишемо завтра. Ну, наприклад, якщо розглядати позицію Сполучених Штатів, що ніяких гарантій безпеки, взагалі вони там питання навіть голосування в Конгресі стояло дуже гостро, чи буде, чи не буде. Ну, окей, буде, вроді би. Але ще раз наголошую, в цій ситуації гарантії безпеки будуть, як би мовити, обрізані майбутньою волею Трампа. А виходячи з першої теми нашої сьогоднішньої розмови, ну, Трамп бреше. От і все.
Ігоре, коли ви розмірковуєте над цим, це ж не перше, коли є підстави для таких розмірковок. Скажіть мені, будь ласка, для себе ви яку відповідь знаходите на питання, ну така мотивація Дональда Трампа лити воду на млин російського президента і його позиції? Яка мотивація?
Ну, він перед виборами, на, на, як кажуть, на посаду президента, він же ж казав, що він закінчить війну там двадцять чотири години, година до того, як ще на присягу прийму, після того. Йому ж, він же ж цілий рік майже щось розповідав про те, як він зробить мир в Україні. Ну, зараз він просто-напросто розповідає все те саме, от, як він працює в цьому напрямку. Йому ж треба щось говорити? Треба. Ну, його ж кожен раз журналісти питають, питають. Вони ж питають не просто так. Кажуть, хлопче, ти от нам тут рік розповідав, а що ж там зараз, яка твоя позиція? Ну, він з однієї сторони шукає спосіб, як би то так сказати, що я устал, я ухожу. Тому що, давайте нагадаємо глядачам, з союзника Сполучені Штати перетворилися на посередника. Але дуже хочуть стати просто спостерігачем, який перед тим отримає всі бенефіти. Бенефіти у вигляді корисних копалин Трамп вже отримав разом з Сполученими Штатами. Ми його вже віддали. Без гарантій безпеки, як то кажуть, без будь-яких там моментів. Є інформація така? Є. Підписали, підписали. Верховна Рада проголосувала, навіть закритий документ, який навіть ніхто з депутатів не бачив. Підписала. Про що ми далі говоримо? Бенефіт він отримав? Отримав. Далі ж треба далі навертати.
Будь-які речення щодо е, можливого мирної угоди пов'язані всі з хабарем для Трампа. Пов'яз... Це відображається в заявах, наприклад, російської сторони, яка пропонує оте, до чого вони не можуть доцарапатись, отих триста мільярдів арештованих активів, віддати в розпорядження С Ш А для відновлення і, увага, кого відновлення? Окупованої частини України. Ну, тобто тієї частини, яку вони роз, роздовбали. А інша Україна як буде відновлюватися? І чому це взагалі європейці мають ці гроші, бо більшість грошей лежить в Європі, передати в управління С Ш А? Питання Запорізької атомки. Тобто Трамп, для чого він це все говорить? Він ще не може відкрито послати Путіна і відкрито послати українців, бо ще не всі бенефіти він для себе отримав від України, і тому ще ми, як то кажуть, в цьому полі зору. Друга мета Трампа – це, як я бачу, вона співпадає повністю з метою Путіна розвалити Європу з єдиного цілого. Тобто він дуже любить двадцять сім країн Європейського Союзу, але він їх любить поодинці. А от з цілим Європейським Союзом йому важко, бо це є, так би мовити, дуже серйозна потужна економіка світу. І задача Трампа якраз таки, щоб Європейський Союз був під ним, а не паралельно з ним. Ну, як мінімум, я це так бачу. Я можу помилятися, звичайно. Аналітики скажуть, а от ми бачимо це з другої сторони. Але, ще раз наголошую, це все робиться для того, щоб отримати максимальну кількість бенефітів від ситуації, яка склалася сьогодні в Європі. Бо війна йде в Європі. З другої сторони, є дуже серйозна річ. Трамп же ж не може сказати, що я не можу досягнути навіть маленького на тиждень перемир'я. А ми знаємо всі, і зараз всі кажуть, єдиний, хто може сьогодні Путіна поставити в позу, це Сі Цзіньпін. Ну і як тоді з цієї ситуації йому виходити? Тому він кожного разу буде брехати, виправдовуючи своє безсилля. Після е, червоного килимка, який е, вояки американської армії там раком стояли, розстеляли перед літаком Путіна, і після оплесків диктатору, після того, як Трамп вивів Путіна і зробив знову рукопожатним, ну, в мене ілюзії всі перестали існувати в голові. Можливо, в когось ще залишилися. З другої ж сторони, ми ж маємо кожен день е, виконувати роль е, артистів для одного глядача. Глядач – це Трамп. Ми маємо улибатися, махати руками і казати, що дякуємо, пане Дональд, що ти нам хоча б зброю дозволяєш європейцям купляти і нам передавати. Бо не забувайте, американські технології він може заборонити передавати зброю Україні. Купляй, не купляй, а вона не твоя, поки тебе немає добра її передати для українців. Тому ця проблема теж існує. І на дипломатичному рівні нам зараз дуже важко. Але я хочу нагадати всім, а чому нам важко на дипломатичному рівні? А тому що наша переговорна позиція ослаблена. І далі поїхали. Міндічгейт, Бакановгейт, що у нас там ще там? Ну, тобто, мається на увазі, корупційні скандали фактично ослабили позицію президента. Чи міняє він цю позицію, щоб вона стала сильною? Ні, не міняє. Поки Татаров сидить в офісі президента, я кажу, що їх все влаштовує. А Буданов своїм генеральськими погонами прикрив, як то кажуть, офіс президента і очолив того спрута, який був збудований Зеленським і Єрмаком. Тому наша переговорна позиція слаба, і ми маємо улибатися, махати руками і казати пану Трампу, що він дуже найвеличніший, він дійсно може поставити Путіна в позу. Поки що не бачу.
Ну, ти зараз про переговорну позицію трошечки е, пізніше я більш розлого розпитаю, пане Ігоре, вас. Коли ви сказали, е, розвиваючи думку про Трампа, «я устал, я ухожу», ви знаєте, я споменув одну статтю, яку е, читав в американській пресі, і там е, не нова, до слова, теза е, лунала, що от за повідомленнями поінформованих американських джерел у політичних колах е, кореспонденти говорили про те, що от є е, черговий дедлайн від Дональда Трампа про е, досягнення успіху на перемовинах. І він нібито десь там навесні, і якщо цей дедлайн не буде успішним, то ось це «я устал, я ухожу» від Дональда Трампа відбудеться. Чому? А через те, що ну, логіка дуже проста. І тут ми заходимо на внутрішньоамериканський е, політичний е, трек, де будуть проміжні вибори, і Трамп, от за, знову ж таки, е, по інформуванням е, тих джерел, не може і не хоче себе, е, собі дозволити е, давати опонентам, зокрема демократичній партії, оці е, козирі, що він не завершив е, російсько-українську війну. Ну, нібито, знову ж таки, теза, що купує своєю новизною, але ось вона, бачите, так чи інак теж є в, зокрема, американському медійному просторі.
Ну, дивіться, сьогодні ми бачимо ситуацію в Сполучених Штатах. Звичайно, спеціалісти, американісти, скажімо так, можуть про це розказати набагато краще, але маючи багато друзів, в тому числі серед політикуму Сполучених Штатів, я можу підтвердити, що республіканська партія досить зараз ослаблена. Ми бачимо навіть до виборів в Сенат в, в, в класично республіканському місці виграв демократ. І якщо ми поговоримо про вибори мера Нью-Йорка і так далі, ми бачимо, що скільки вже четверо виборів пройшло, за моєї пам'яті таких, ну, до виборів різного штибу, і скрізь перемогли демократи. Тому цей факт, ну, не можна скидувати з рахунків, і Трамп розуміє, що е, якщо він програє Конгрес, а по всій вирогідності Конгрес він може програти, то питання зараз стоїть боротьби за Сенат. І якщо Трамп програє і Сенат, то там буде все, повірте мені, і Епштейн, там, ну, там буде все геть. І боротьба з мігрантами, і розстріли на вулицях, і оті мітинги, що відбуваються в Американці, це вже всі відчули. Хоча є класичні штати, які по сьогоднішній день восхваляють Трампа. Він не може це скидувати з рахунків, в них вибори на осінь. Питання Нобелівської премії так зараз трішечки відійде на другий план. Чому? Тому що кандидатури подалися там в січні, в лютому, якщо я не помиляюся.
І е, ну, вже все, миру він не зробив до лютого. Все. Ну, тобто тут вже Нобелівська премія вроді би як не світить. От. До речі, е, принагідно хочу нагадати тезу міністра закордонних справ Польщі Сікорського. Ну, він, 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 він реально робить мої дні <laughs> кожен день, як я його читаю. Він каже, ми ж е, закордонні справ, ну, Міністерство закордонних справ, ми ж теж беремо участь і можемо подавати кандидатури. Я, каже, сам особисто подам кандидатуру Трампа, якщо Україна е, отримає справедливий мир. Але чи справедливий цей мир, я буду, каже, вирішувати сам, я буду дивитися. І от навколо цього ми зараз можемо говорити мир чи капітуляція, бо там не прийнято в Штатах говорити про капітуляцію, коли країна-жертва має піти ще на якісь поступки. Хоча, в принципі, всі кажуть про те, що ми маємо піти на поступки, і Путін фактично затягнув через Трампа весь світ в переговори, але без припинення бойових дій. Він затягнув, і тут ми можемо тільки констатувати той факт, що ФСБшна дипломатія Путіна переграла ріелтора Трампа. Ну, так само, як в свій час вона переграла е, артиста Зеленського. Бо ка ве ен проти Еф ес бе трошки, ну, не та вагова категорія вийшла в нас. Ну, але тим не менше, повертаючись до Трампа і майбутніх виборів в Штатах і того всього, що відбувається. Дивіться, чому я не вірю в дедлайни на весну? Зараз зима. Важко для серйозних наступальних дій для росіян, але тим не менше фронт рухається на захід. Потім трішечки сніг розтане, в багнюці зав'язне, загрузне все, що може загрузнути, і буде таке невеличке, ну, скажімо так, сповільнення. Але як тільки почне підсихати, як тільки підніметься зеленка в посадках, повірте мені, далі будуть активні бойові дії, бо це є елемент можливостей для росіян уходити від еф пі ві-дронів, маскування і так далі. Так як росіяни воюють зараз в більшості не технікою, а м'ясом, то для них це якраз таки, як то кажуть, дуже, ну, допомагатиме їм. І от в цьому ключі, коли в нас не вистачає на лінії фронту людей, а росіяни просочуються через наші порядки, якраз таки бояться лише дронів, бо піхоти в нас не так багато. Так от якраз фронт далі буде рухатися на захід. Скажіть, будь ласка, навіщо Путіну щось підписувати, якщо фронт рухається на захід? Питання осені двадцять шостого року більш вірогідне. Чому? Бо тут ми можемо зразу побачити результати виборів в С Ш А, ми можемо зразу побачити другий момент, чи буде Путін готовий заходити в чергову зимову кампанію. Третій момент. За цей рік всі контракти і все те, що пов'язане з російським газом, Європейський Союз перестає закупати. Тобто, чи захоче Путін на цьому тлі заходити далі в чергову зимову кампанію? Отут можна щось міркувати, там, фантазувати і мріяти. Ну от і все. А інше немає сенсу. Дедлайнів ми вже бачили. Слухайте, ну давайте будемо чесними.
Вже можна так сказати, заговорити, п'ятий, ішов п'ятий рік дедлайнів е, перемирій. Потужних мирів, потужних планів миру, потужного замирення, як би ми не називали, але це вже п'ятий рік. І ми далі продовжуємо нашу боротьбу, і це головне наше завдання. Все почнеться тільки після того, як ми зупинимо е, наступ ворога на захід. От як тільки ми зупинимо його, і він побачить, що в нього вже немає чим крити, от тоді тільки Путін може піти на якісь перемовини. Ну і ще один, дивіться, момент, я говорив про бенефіти для Трампа, там же ще ж Запорізька атомка є. І Путін, так би мовити, я думаю, що може погодитись на те, щоб віддати атомку в управління США, а далі електроенергію ділити між Україною та окупованими частинами України. Я не думаю, що він буде говорити це про, як, як про Росію, бо ми на це не можемо піти. Ну і от в цьому ключі якраз таки, я думаю, що буде йти ще один торг. Трамп хоче майнити біткоін, Путін це розуміє. Ну, я це зараз так фігурально висловився, я не думаю, там, там не тільки справа в біткоїні. Але так, таку пропозицію вони будуть робити. І мене дуже лякає от якраз така історія, коли всі західні партнери кажуть, що Зеленський готовий підписати. Так от, що він готовий? Дехто каже, ну ви знаєте, там же питання території, це будуть вирішувати президенти, ну, особисто. Тобто тра, президенти хто? Президент Путін і президент Зеленський? Так вони вже ж в Нормандії зустрічалися. Ми ж розуміємо, яке буде це вирішення. Ми ж це бачили. Хтось скаже, ну так Зеленський вже став потужніший, в нього там і щетина появилася, потужності і так далі. Ні, я не вірю в цю історію, тому що все це відбувається без головного гаранта нашої безпеки. А хто головний гарант нашої безпеки? Європейський Союз. А чому їх немає на цьому, на цих зустрічах, на цих переговорах? Тобто Трамп таким чином, піднімаючи Росію, хоче попустити Європейський Союз. Знову ж підтвердження моїх слів. Тому я на ці всі політичні от перипетії дивлюсь так. Маю велику надію, звичайно, що демократи переможуть, і Трамп отримає всі свої імпічменти, яких він ще не, не, не доотримав. Ну, це я так, як мінімум, бачу цю історію. Інше все ми можемо, звичайно, розмірковувати, але поки що щось аналізувати глибше, ну, треба бути американістом, напевно, а не просто, <laughs> скажімо так, як ми з вами, маючи друзів, маючи знайомих, читаючи пресу. Бо в пресі пишуть одне. Ну, ми ж в американській пресі чули енергетичне перемир'я. Трамп сказав, ну от з неділі до неділі. А насправді, а насправді з двадцять дев'ятого числа всього-навсього чотири дня було перемир'я, і тут я на стороні президента Зеленського, який на цьому наголосив при зустрічі з Рютте.
Тут ви, пане Ігоре, абсолютно праві, ну і в частині того, що ми сприймаємо інформацію левовою пайкою та і через пресу, у тому числі через американську, а що таке інформація, яка подається пресою, часто це інтерпретації. Часто це інтерпретації і трансляція суб'єктивних думок тоді, коли є документи, Які можна подати. Отут от вже інша справа, тут вже не до інтерпретації. Документи ми не маємо е, цих документів, та ми тільки можемо мати надію на те, що от якісь факти, у тому числі і по е, тих раундах перемовин в Абу-Дабі, теж будуть нам доступні. Для аналізу, для аналізу, е, який допомагає, до слова, і підписникам вашого YouTube-каналу робити висновки, власне, з того контексту подій, які відбуваються. І от на цьому влаштовано, на цьому покликане і наше, в тому числі, з вами спілкування. Ви знаєте, я хотів ще поговорити у контексті а, цих прийдешніх перемовин про ваше, а, знову ж таки, сприйняття, відчуття і не моделювання ситуації, та от саме ці компоненти, бо інших немає. Наскільки я це зрозумів для себе, коли вас сьогодні слухав, то ви скептичний у тому сенсі, що ці раунди, які будуть прийдешніми сьогодні і завтра, можуть дійсно бути проривними у контексті фіналізації рефсько-української війни. Ну і коли ви і про Зеленського говорили, та і про е, дії, які на полі бою відбуваються, говорили, я для себе е, такий висновок е, зробив. Е, Знову ж таки, американська преса та і європейська, до слова, посилаючись на ті джерела, вони більш оптимістичні. Вони кажуть про те, що от, ну, є очікування. Ми з вами та живемо в реальності. Та от коли, пам'ятаєте, це мемне очікування і реальність, для нас реальність, вона, ну, набагато ближча за абсолютно різних причин, а головне те, що ми знаходимося тут всередині цієї реальності. Так от, все ж таки, ви скептичні, правильно ж я зрозумів чи ні? І друга частина цього питання, яку ми теж з вами, е, буває, перечіпаємо у бесідах, внутрішня наша ситуація і внутрішньополітична, в тому числі, ситуація, та і ситуація наша з корупційними скандалами, про які ви теж споминули, вона е, впливає на цю скептичність і, е, як я знову ж таки завжди е, питаю вас, чи це все ще різні компоненти, чи нарізно їх не можна сприймати, це переплетений е, клубок, який дає свої результати, і іноді результати не такі швидкі, а іноді не такі, як хотілося б.
Ну, давайте говорити по-чесному, чи може Віткофф і Кушнєр переконати Трампа сказати окей якійсь домовленості, яка вже відбудеться там, наприклад, в Абу-Дабі. Я думаю, що, ну, теоретично, в принципі, може, тому що Кушнєр зять – це про гроші, а Віткофф – це ж якби довірена особа, яка сто разів літала в Москву і жодного разу не була в Києві. Ну, наприклад, да? Тобто, в принципі, можуть. Чи може група переговірників від України на чолі з Будановим і всіх тих генералів, які там є, переконати Зеленського сказати ок по якійсь домовленості? В принципі, може. А чи може Дмитрієв разом з представником навіть ГРУ переконати Путіна, як йому діяти?
Ну точно ні. Ну не той рівень, не той рівень переконувальщиків. Путін мислить амбіціями імперськими, і для нього він відправив васалів, а не партнерів або консультантів, або довірених осіб. Чи ми хочемо сказати, що Путін довіряє там Дмитрієву? Ну, давайте говорити відверто. Ну це ж, ну, хто такий Дмитрієв для Путіна? Ну, це ж ні про що. Так, керівник розвідки, да, можливо, він може послухати його інформацію, і то ця інформація буде полягати в тому, наскільки слабка позиція в Україні чи не слабка позиція в Україні, але не щодо прийняття чи не прийняття цієї позиції. Ось і все. Тому я слабо сумніваюся, я слабо вірю в те, що в Абу-Дабі буде якийсь прорив саме сьогодні. От, ну, це от єдиний момент, який ми можемо сказати. Бо кожного разу, коли нам кажуть, от війська НАТО, тут бази НАТО, а от ми тут а, якісь контингенти будуть в Україні, я завжди кажу, а Путін погодився? Ні, ну то про що ми говоримо? Про що ми тут мріємо? Ну, просто, просто ми маємо зрозуміти. Нам же ж треба не просто, щоб Путін сказав, да, окей, нам же ж, дехто каже, ну так нам же ж треба, щоб він це підписав. Та я згадую Будапештський меморандум, так він же багато що напідписував. Ну, образно кажучи, да, від з російської сторони ми можемо пригадати про непорушність кордонів, про визнання кордонів, наші договори про співробітництво, підписані, в тому числі і Путіним багато договорів і визнання і так далі. І що то щось міняє? Та це взагалі нічого не має спільного з миром. Будь-які перемовини в системі міжнародного права сьогоднішнього дня не працюють. Тому для нас це не є якась новина. І ми це все розуміємо. Чому українці... Так, звичайно, не сімдесят відсотків, трішки менше, ніж було в двадцять другому році, але шістдесят шість, по-моєму, відсотків по соціології готові далі чинити супротив. Та, я розумію, що більшість з них не, їм не прийдеться гнити в окопах, але з другої сторони, а ви спитайте військових, що ви думаєте, що нам треба буде обміняти території? Одні українські території на інші українські території. Ну як? Ну як? Ну ще дати росіянам те, що вони не захопили. Наприклад, Донбас, там, да? Слов'янсько-краматорська агломерація. Там підземні міста. Росіянам, щоб їх взяти, треба роки. А зараз нам пропонують це віддати. А чи Путін погодиться на щось інше, щоб ми це не віддали? Ну, типу, по принципу, стоїмо, де стоїмо, як казав Зеленський. Думаю, що не погодиться, бо в нього не буде плацдарма для майбутнього знову атаки. А якщо він це забере безкоштовно, мається на увазі без бою, то в нього буде хороший плацдарм, бо він буде на плацдармі в оборонних фортецях, а ми будемо в чистому полі. Слідуючі битви будуть за Дніпро і Пав-, і Полтаву. При таких розкладах, якщо ми будемо віддавати оборонно-фортечний пояс Донбасу. Путін це розуміє? Так розуміє. Тоді в мене питання, на що ж тоді погодився вже Зеленський? Я ж хочу побачити, на який план він погодився. Ну і саме головне, те, що е, переговорники то можуть там переговорювати, а Зеленський же ще ж думає, як же то сховатися за референдумом. Ви ж не забувайте. Е, далі. п'ятнадцятий пункт, по-моєму, з цієї угоди, це те, що ми зобов'язуємося не відновлювати свою е, захоплену росіянами територію військовим шляхом.
Ну, тобто ми відмовляємося навіть від тої боротьби, якщо в нас буде слушна нагода, ну, умовно кажучи, якщо Росія почне валитися, то ми все рівно зобов'язуємося цього не робити, бо інакше ми втратимо будь-яку міжнародну підтримку і гарантії безпеки, які нам там на бумазі понамалювали. Розумієте? Ну і ще раз таки, Зеленський не знає, в яку обгортку запакувати здачу Донбасу. Він розповідав нам про референдум, хоча в тій же ж самій угоді спочатку договір мирний, а потім референдум, по-моєму, вісімнадцятий пункт, якщо я не помиляюсь. Тому, ще раз наголошую, оці всі от Абу-Дабі, оце от все, воно не спрацює на цей раз, ну як мінімум, бо немає в них готовності нам цю обгортку продемонструвати. Я зараз говорю про українське керівництво. І Путін, звичайно, теж не готовий зупинитися, поки в нього є успіхи на фронті і так далі. Ну, тобто те, про що ми вже говорили. Тому я не то, що скептично е, аналізую цю історію, а ми проходимо до об'єктивних речей. Питання Донбасу і Запорізької атомки – це те, що вони мають винести на якісь переговори. Отже, Абу-Дабі це не вирішує. Отже, ніякого прориву тут ми не будемо мати, поки не вирішиться головне питання. А головне питання при зустрічі. Путін тролить, каже Зеленському, приїжджай в Москву, Зеленський каже, ні, давай ти приїжджай кудись. От вони собі там тролять, а ми далі гниємо в окопах.
Будемо споглядати за розвитком е, ситуації і у кейсі перемовин між американською і українською делегацією та тристоронній формат в Абу-Дабі, нагадаю, сьогодні вони і завтра теж мають відбутися. Ну і, звичайно, якщо будуть факти наявні за їх підсумками, будемо і ми з вами, і ви з нашими колегами тут в етерах, пане Ігоре, і ви у себе на YouTube-каналі теж розбирати ці факти, аналізувати ситуацію, ну і, звичайно, запропоновувати цей аналіз для і ваших підписників, у тому числі. Ми спасибі вам говоримо за те, що ці вранішні хвилини провели з нами, і будемо раді наступним зустрічам у живому етері. Пані та панове, Ігор Lapin з нами на живому зв'язкові.
Слава Україні!
Слава героям, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання.